Друга тема. Друга тема, яку ми з вами будемо говорити, це любов. Або що таке любов і де її взяти. Що таке любов і де її взяти. Почну з цього, як ми їхали з дружиною в Львів в електричці, і я люблю спілкуватися з людьми дуже сильно, коли я кудись їду. І от в електричці зі мною було три жіночки і один чоловік. Їм всім було за шістдесят. І от у нас було таких дві лавки дерев'яних, якщо в електричці їхали, і ми сіли з дружиною біля них. І я кажу: ох, яка класна в мене сьогодні компанія. Вони так подивились на мене, думають, якийсь клоун, напевно. Кажу, я хотів би з вами сьогодні поговорити на тему любов. Вони так всі щиро засміялися, виставили всі тридцять два, яких не було. І, і одна із них сама сміліша і каже: синку, яка любов в нашому віці, каже, ми просто живемо, бо нема куди дітися. Каже, у нас просто одна хата на двох, і каже, ми мусимо жити разом. І я почав їм задати запитання, а чого? Тож з роками любов має зростати. Ну, логічно, правда? З роками любов має зростати. Чого ваша любов не зростала? Чому у вас немає любві? У вас би вона мала бути, і мало бути більше. От ми з ними так проговорили всю дорогу до Львова, п'ять годин про любов. У нас були цікаві дискусії, спілкування. І в кінцевому я зрозумів, що це цікава тема всім. Цікава тема всім, і тому сьогодні ми поговоримо про любов. Сьогодні ми поговоримо про любов, дякую. Сьогодні ми поговоримо про любов з різних сторін. Але перед тим, як ми будемо говорити про любов, даруйте, я такий простий експеримент хотів би про- проговорити. Хто знає, що це таке оце? А? Правильно, піпіти. Правильно, так? Що не складається? От як би його можна було описати? Ножки, що ще? Подставка, стойка. Є якийсь матеріал, з якого воно зроблено, так? Всі зрозуміли, що це таке? Чудово. А тепер отак просто скажіть мені, що таке любов. Стойка, підставка, піпер.
Не, она состоит из компонентов, и у каждого есть описание. Вот не, не, только парочку могу описать.
Угу.
Самое, самое высшее это, да, это подвиг. Потому что и люди, э, можно сказать, не способны даже ее любить.
Ага.
В основном они все фигу любят и любят.
Угу. Дякую. Хто ще може так просто описати, що таке любов? Так зрозуміло, без проблем, щоб всі поняли.
Уважение, приятно всегда.
Жертвуй во ім'я другого. Ага, чудово.
Коли не можеш не їсти.
Не їсти, не спати не можеш.
А ночі не можеш спати, то хочеш їсти.
Так. Так.
Коли тебе розуміють. А? Бачите, будь ласка, кажіть.
Любовь – это желанное действие от чистого сердца, без корысти, без, ну, во имя другого.
Дякую.
Це почуття, яке приходить незалежно від свого, від твого бажання, незалежно від твоєї волі, від твого хотіння, воно чисто автоганістичне.
Угу.
Это сделать другого счастливым.
Дякую. Сделай другого счастливым.
А для этого надо знать его нужды.
Угу.
Любовь – это первое Коринфянам тринадцатая глава.
Добре. О.
Там, да.
Прекрасно. Прекрасно. Чудово. Ну, цікаво, правда? От стільки років ми прожили, ми говоримо це слово, ми вживаємо це слово, ми так багато маємо це слово. Но коли я сказав про пюпітр, так всі легко і просто його пояснили, правда? Ну так, без всяких напружень, так все просто, без, без всякої освіти, без всяких знань. Ми так просто його пояснили. Коли про любов я сказав, таке враження, як щось в повітрі зависло, да? Таке, як, як мороз пройшов якийсь наше собрання, да? Тобто як мізки замерзли. І ти починаєш думати, що ж це таке? Стільки років я живу, да? Стільки років, вроді би, все я це роблю, а що роблю? Тобто, що таке любов? І воно все зависло. Чого так? Чого воно так? В свій час я задав собі запитання, чого воно так? Я почав шукати в словниках, що ж таке любов? Описання любві, що пишуть про любов в різних словниках. Один із американських словників, він пише наступне. Ми спеціально не даємо визначення слова любов, тому що це тайна, і ми не хочемо її до кінця розкривати. Правда, умно? Тайна, і ми не хочемо її до кінця розкривати, хай воно залишається тайною. Самий більший словник наш на постсовєтському пространстві це був енциклопедія, яка, пам'ятаєте? Яка?
Советская, советская.
Ожего. Саме більше, вона саме повно дає розуміння всіх слів. І знаєте що? Там нема визначення, що таке любов.
Словарь тоже.
Тоже ні. Розумієте, так? Чого? Хіба ж це таке пусте слово? Це слово, про яке так мало говорять, воно так мало має значення, його нема. Чому так воно все є? І потім пізніше, коли мене до цього побудило, я почав роздумувати, а чи невже не можна так просто розказати про любов, як про пюпітр?
Чого так просто не можна про нього розказати? Чого воно так складно на самом деле? Чого так все відбувається? І я почав приходити до різних висновків. Потім я почав розуміти, чого є те, що воно є. Ми маємо дуже багато книжок, ми маємо дуже багато різних фільмів, ми про це дивимося, ми це читаємо. І ви знаєте, оце розуміння любві, яке є в нас, даруйте, що я так скажу, воно в більшості не сформовано писанням, а сформовано нашим досвідом, інформацією, яка приходить до нас, і книжками, і телебаченням, які ми бачимо. Чи не так? А? От, наприклад, в нашому братстві є така річ, коли брат пропонує сестрі, виходь за мене заміж, вона таку фразу «дай подумаю». Є таке, так? Да? Це чисто біблійна фраза, правда? Всі пари, які є в Біблії, жінки точно так само казали чоловікам «дай подумаю». Ну, перше, ця фраза говорить про до кінця, не хочу це слово вживати, щоб жінок не обідить, про деякі речі. Вони два-три роки дружать, а потім вона каже, дай подумаю. А що, два-три роки не думала? Тільки в мене так мізки працюють. Я не думав. Тепер треба подумати. І не думай. І не думай. Точно. І не думай. Інтересно, правда? Ну такі речі. Ну я міг би вам ще декілька фраз таких в нас, які ходять серед нашого братства, які ми віримо, які далеко в Біблії навіть ніякого основання, ніяких речей, абсолютно ніяких. Просто це просто надумані речі, які до нас звідкись прийшли. Звідки прийшли, ніхто не знає. Куди вони йдуть, теж ніхто не знає. Що вони роблять, теж ніхто не думає. Але ми ними живемо, вони нами рухають. І ми думаємо, що це воно. Наприклад, я думаю, сестри, особливо ви увлікались таким фільмом, як «Любов приходить тихо». Ну, я передивився всі вісім серій. Я просто женственний. Люблю плакати. Мені подобаються такі фільми. І от я передивився всі вісім серій. В кінцевому результаті, коли я передивився всі вісім серій, я прийшов до висновку, що треба, щоб твій шлюб був щасливий. Як ви думаєте?
Не дивиться.
Щоб перша половина померла. Це суть цього фільму. Це ідея цього фільму.
Класно, правда? Це романтичний фільм. Оце в десятку. І ми думаємо, це ж християнський фільм. А там всього-навсього один раз слово Бог згадується за цілий фільм, ми думаємо, що це християнський. Це взагалі бульварний роман вісімнадцятого століття. Тоді всі вірили в Бога, тоді всі вживали слово Бог. І там воно абсолютно не зв'язано з протестантизмом, з церквою, абсолютно. Це невіруючий бульварний роман вісімнадцятого століття. Тільки так, як вони тоді жили в вісімнадцятому столітті, сьогодні так церква живе. І тому він для нас віруючий. Понимаєте, да? От звідки ідеї. Ми вчимося цього. Те, що ми віримо, це те, що нам каже телебачення, книжки, наш досвід. Він вчить нас, як нам треба жити, що таке любов і де вона береться. В цьому ми знайшли, і ми так віримо, пробує нас пошатнути вліво-вправо. Перше, що ми з вами поговоримо про вислів, що таке любов. Я довго думав, яким би висловом можна охарактеризувати, що таке любов. Ви знаєте, всі баптистські церкви цей вислів мають. Знаєте? Дякую. Бог і вмісто слово є, я написав дорівнює. Бог дорівнює любов. І коли я прийшов до цього висновку, він біблійний, чистий, це визначення любві, правильно чи ні? А? Ну так чи ні? Придумав я щось? Біблія про це каже. Бог є любов. І я почав перевіряти всі вислови, які сьогодні говорять. Любов – це хвороба. Що таке вислів? Підходить сюди? Бог хвороба? Ні. Любов сліпа. Полюбиш там ще когось. Підходить? А? Підходить? Від любві до ненависті один крок. Підходить? Розумієте? І я почав прозрівати. Все ж таки, що таке любов? Чи те, що говорять, те, що ми віримо, те, що нам книжки нав'язують, те, що нам романи різні нав'язують. Чи що ж таке любов? Це щось більше, це щось сильніше, це щось глибше. А можна сказати, що любов – це почуття? Правда? Зависли. Любов – це дія, не почуття. Чи не так? Якщо на Бога подивитися, це почуття. Бог мав такі почуття. Віддав. Оце, що Бог мав, правильно, так? Віддав, мав любов, і вона його спонукала до дій, до конкретних дій, до конкретних поступків.
Оце, що є любов. Оце головний вираз любві. Бог є любов. Получається, все, що ми віримо, ми мали би перевірити і підставити вмісто слова любов. Якщо це підходить під слово Бог, значить це воно, це правда, це біблійна позиція любві. Якщо воно не підходить під слово Бог, це не біблійна позиція любві. Немає її в нас. Тобто це інше, це обман, це те, що лукавий хоче нам нав'язати. Знаєте, якщо Бог дає нам любов, хоче диявол, диявол підміну нам дати? Думали коли-небудь про це? Що все, що Бог створив, що хоче зробити диявол? Спотворити. Він не творить нічого нового, він спотворяє те, що створив Бог. То якщо Бог створив любов, вона є дуже важлива для нас. Буде диявол на це претендувати, щоб його спотворити? Обов'язково. Він буде спотворяти те, що є святе, те, що є таке корисне, те, що є таке благе, він буде спотворяти. І йому це вдалося, чуєте, вдалося. Він настільки вміло спотворив поняття любві, що воно просто прийшло до нас, просто вдалося. Він зробив ці речі. Але попробуємо сьогодні це виправити ситуацію, направити хоча б в русло і розуміти, що таке Божа любов, де її взяти і куди ми рухаємося. Даруй, на жаль, недавно я прочитав в одній християнській газеті, один брат пише: я влюбився в іншу жінку з нашої церкви. Мені від цього і соромно, і я не знаю, чи мені радіти. Чи буває таке у вас? І там куча відписів, писать, і в мене таке, і у мене таке, і у мене таке, і у мене таке. І люди пишуть, я влюбився. Розумієте, да? Тобто я влюбився. Я просто розумію, що ці люди не знають цього вислову. Вони не можуть це вимовити, знаючи це. Більше того, вони не знають Коринфян тринадцятий розділ, і там сказано, любов ніколи, що? Ніколи не перестає. Ніколи. Все може минути, все може пройти, но любов, вона ніколи не перестає. Тобто вона не має зупинки, вона не може зупинитись, вона не може мати русла, значить щось неправильно зрозуміли, що таке любов, щось неправильно поняли, що таке любов. Вона не може. Любов має рухатись, вона має зростати, її має бути багато, вона має бути більшою, вона має рости. Так Божа любов до нас, так Боже відношення до нас, так наше життя, наші стосунки перед Богом. Саме так воно має відбуватися. І тепер для того, щоб це стало більше зрозуміло, я спеціально написав вам, не до кінця, може, я сам знаю грецьку, але те, що я вичитав, те, що я пробував дослідити, п'ять слів з грецької, які описують любов між чоловіком і жінкою. І коли ми більше розберемося в тому, що є любов між чоловіком і жінкою з оригіналу мови, на якій написано Новий Завіт, я думаю, що нам стане ясніше зрозуміти. Чому? Тому що коли чоловік каже жінці українець, я тебе люблю, на дев'яносто процентів вони один одного не розуміють. Чоловік каже одне, і він радий, жінка чує друге, і вона рада. Кожен чує своє.
Але на самом деле вони не розуміють один одного, коли кажуть слово «я тебе люблю». Можна сказати «кохаю». Трохи більш зрозуміло. Ну, тоді інше запитання в мене виникає. Хто знає, в яких відносинах чоловіка з жінкою треба вживати слово «кохаю»? Коли треба вживати «кохаю»? Ну, ваші версії. Коли треба вживати слово «кохаю»?
Коли це щось більше, ніж любов до борщу.
Ще, будь ласка, варіанти. Будь ласка, коли треба вживати? Коли ви вживаєте слово «кохаю»? Ну, давайте я так. Я розумію, що всі по-русски говорите, пишіть по-українськи, там хоч два слова є. Бо в російській тільки люблю і все, в українській ще є кохаю, хоч це слово вживайте. Коли треба вживати слово кохаю, на вашу думку?
Завжди, незалежно, завжди, незалежно ні від чого.
В залежності від...
Коли хоче, коли бажає серце це казати.
Сказати кохаю. Прекрасно. Ще варіанти. А хто з небудь вас читав Огієнка переклад Біблії?
Читав, читав.
А?
Читав, читав.
Кстати, коли ви читали двадцять першу главу Огієнка, ви мали б розібратися, коли він вживає слово «кохаю». двадцять перша глава Івана. Пам'ятаєте, Петро зрадив Христа, потім Христос воскрес і прийшов до Петра. І він задає, Христос Петру задає запитання. Хто вчився десь в коледжах, ще десь. Христос задає Петру запитання. Ти мене... А? Яке слово в оригіналі? Як ви думаєте, коли перший раз він його запитує? Так. В Огієнка сказано, чи любиш мене? Огієнко відповідає, ти знаєш, що я кохаю тебе. Це що, ігра слів? Катя, в оригіналі стоять два різні слова. Христос запитує, ти мене агапе? А він каже, ні, я тебе філео. Другий раз він запитує, перший раз запитує, другий раз запитує, точно так само, ти мене агапе? Він каже, ні, я тебе філео.
Это два разных значения.
І третій раз він запитує, ти мене філео? Каже, да, я тебе філео. Я стільки проповідів чув на цей текст. І дев'яносто з них це єресь із-за того, що люди не знають, які слова тут в оригіналі вживаються. На самом-то ділі цим текстом Христос перевіряє знову Петра. Каже, Петро, ти мене агапе? Не може людина любити Бога любов'ю агапе. Людина Бога не може любити любов'ю агапе. Тому що наша любов до Бога – це відповідь на Божу любов до нас. А відповідь – це філео. І він запитує, ти мене агапе, перевіряє Петра. Той каже, ні, ти знаєш, я тебе філео. Він знову його перевіряє, ти мене агапе? Він каже, ні, я тебе філео. Він каже, ти мене філео? Каже, так, я тебе філео.
І слово філео колись вживалось як кохання, це дружба між чоловіком і жінкою. Дружба, чуєш, так? Да? Коли чоловік і жінка, вони друзі, от тоді можна вживати слово кохаю. Дружба. Зараз воно все викривилось. Якщо ви читали Старий Завіт Огієнка, він каже, що Давид кохав кого? Йонатана як душу свою. Що між ними було? Дружба. Філео. Кохання. Тому сьогодні з тими всякими голубими і розовими, вже, да? Це слово втратило свою, свою окраску, то його не можна так вживати, тому що почнуть думати, що ти хворий. Або не тої орієнтації. Але слово філео, воно саме має значення кохаю. Розумієте, так? Ну це теж цікаво на українській мові. Добре, переходимо тепер до того, як воно в грецькій, що це означає, що ми розібрали, що ж таке, що таке любов між чоловіком і жінкою.